Вітаю вас, діти! Давайте пригадаємо, як називається наша держава. Так, Україна. В нашої країни, як і в кожної людини, є свій день народження. Він називається День Незалежності України. Його святкують двадцять четвертого серпня. Дітки, а як ви думаєте, що таке незалежність? Незалежність – це свобода. Це означає, ми самі вирішуємо, як жити, бережемо свої традиції, мову, пісні. Ось вже тридцять чотири роки Україна – найбільша країна Європи. Наша батьківщина славиться своїми родючими землями, а природа зачаровує своїми надзвичайно красивими місцями. Наша держава омивається двома морями – Чорним та Азовським. В Україні є гори, тисячі річок, озера, є безліч красивих лісів. Кожна держава має свою символіку, має її і Україна. Це прапор, герб і гімн, які відображають її історію. Прапор – це державний символ. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаємо. Герб – це символ влади. Наш герб – тризуб. Це воля, слава й сила. Наш герб – тризуб. Недоля нас посила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Гімн – це найголовніша пісня країни. Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка й міста це клич один з мільйонів голосів. Коли ми слухаємо гімн України, ми обов'язково встаємо та прикладаємо праву руку до серця. Так ми проявляємо любов та пошану до нашої батьківщини.
Наша Україна – це сильна, вільна і дуже красива держава. А українці вірні, щирі і дуже сміливі люди. Вони люблять свою батьківщину і завжди готові відчайдушно захищати її незалежність заради вільного життя у вільній державі. Дітки, завершуємо нашу зустріч. Сьогодні ми дізнались, що двадцять четвертого серпня – день народження нашої країни. Свято Незалежності. Вітаю вас зі святом! До побачення!